Ахахахахаха, реально смішна історія. До речі, Лафна, а ти не боїшся, що він ще й тебе в підвал забере? Ой, та я не думаю, ми йому шваброю по голові дамо і все. Ахахахахаха, ну ти, звісно, й даєш.
Я не зрозумів, чого ти не в підвалі. О, я бачу, у мене нова жертва буде.
Ага, розмріявся.
Ну все, коротше, ви мене вже дістали, вам капець.
Мда уж все-таки засадив нас в підвал. Ну ладно, звір, я тобі ще помщуся. Саша, давай бистро вставай, що ти тут розвалилася, як на коврику. Мені треба придумати план, як йому помститися. Ну капець, даже полежати нормально не дали. Лафна, мені здається, що тікати це не найкращий варіант. Я вже знаю, що він щось задумав і не дуже хороше в нашу сторону. Ой, та знаєш, мені чуть-чуть все рівно. Та й не дарма я на карате ходила, якраз на ньому і випробую свої здібності.
І так, слухайте сюди. Вас, наскільки я вже зрозумів, розшукує все місто. І щоб навіть не вздумали втікати, ви мене зрозуміли. Якщо вже навіть наважитеся спробувати, то майте на увазі, вас буде чекати покарання. Моє терпіння вже підійшло до кінця, тепер вас чекає покарання.
Ем, ну і що ти нам зробиш? Скажеш, що ми погані дівчатка.
Мені здається, що ти мене дуже сильно недооцінюєш, і це буде твоєю помилкою.
Капець, Саша, я не знала навіть, що ти так вмієш. Хех, коли треба буде, тоді і вмію. А зараз треба тікати з цього підвала, поки в нас є час. Ну та ти права, давай швидше. Лафна, мені ці вулиці є не дуже знайомими, я взагалі сумніваюся, що це наше місто. Саша, ну а по-твоєму, яке це місто? Він за декілька хвилин не відвіз би в нас в інше місто. Ну, по суті, так. Варіантів більше немає, треба шукати вихід з цієї вулиці. Лафна, у мене враження, що ми туди, туди, сюди, і туди, сюди, і так по колу ходимо. Саша, та ну не може такого бути, ти що не бачиш, це геть інша вулиця, ми ще тут не були. Начебто місто наше, але таких вулиць я ще ніколи тут не бачила, хоча живу тут все своє життя. Ну, що я скажу, буває і таке. Ладно, Саша, давай ідемо далі, довго тут стояти точно не будемо. Мда уж, одне місце набагато краще, ніж інше. І не говори. Лафна, мені здається, що я чула якісь кроки, мені щось трохи не по собі. Саша, та тобі здається, ти вже себе накручуєш. Лафна, я так не думаю. Лафна, я бачила ще тінь того хлопця, який мене вкрав. Бистро йдемо звідси. Саша, я підвернула ногу, я не можу йти. Лафна, ми маємо останній шанс, будь ласка, давай збери всі свої сили і побігли звідси. Це наш останній шанс.
Далеко захотіли втікти?
Може, й далеко, тобі яке діло взагалі.
А вас не вчили, що за свої слова і за вчинки, тим більше, треба відповідати. Так що зараз ви йдете зі мною, а якщо ні, то вам на цьому місці вже стане кінець.
Лафна, у нас вже немає вибору. Ем, що з нами? Чого ми у мотузці? Треба, щоб Лафна встала. Лафна! Лафна, давай вставай, що ти там розвалилася? Я не знаю, що йому зроблю, коли побачу, я його на фарш пущу. Лафна, ну спочатку, щоб робити якісь висновки, нам треба з цієї мотузки вилізти, бо поки ми в ній, ми нічого не зробимо. Саша, мені здається, що нам час шукати секретний вихід. Лафна, я не думаю, що він тут є, тут навіть одної дівочки немає.
А ось і наші пропавші знайшлися. Тепер час відповідати за все, що ви зробили. Я не хотів, щоб до цього доходило, але ви самі напросились.
Ні.
Ой, братик, а ти що тут робиш? Ти що з тими дівчатками хочеш зробити? Ти глянь просто, які вони мілашечки, я тобі зараз не знаю, що зроблю.
Ти що, взагалі вже обдаліла, вийшла звідси, ще й без стука зайшла?
Ти що вже взагалі взагалі, зараз я тобі як взагалі, зараз я тобі як вийду, знайшов від як старшою сестрою розмовляти, зараз я тобі як буду надаю, ну відпусти їх бистро, я тобі кошмар буду снитися, більше я тобі пиріжки ліпити не буду, будеш так собі свої пиріжки ліпити. Ти що не зрозумів, я тобі як сказала, ну бистро вийшов звідси, бо я тобі зараз не знаю, що зроблю, дівчаточка, мені красуньки, йдіть до мене сюди.
А тепер швидко вийшов звідси, щоб я тебе тут більше не бачила. А вас як звати? Вам скільки років?
Ну, мене звати Лафна, а це моя подруга Саша, нам по шістнадцять. А тебе як звати?
Мене звати Даша і мені двадцять три.
А це типу твій брат?
На жаль, так, мені ще й з ним жити доводиться.
Ми тобі справді дуже співчуваємо.
Ну, але я вже в цілому до нього звикла.
Чуєте, а може створимо групу і наберемо туди людей, щось по типу компанії?
О, до речі, Саша, ідея непогана, мені подобається. Та, Саш, ідея справді класна. Давайте створимо групу і знайдемо людей.